Добрий день, як вас звуть?
Добрий день, Аня.
Максим.
Як давно ви разом?
11 років.
Розкажіть мені, будь ласка, як ви познайомились?
Ми довго дружили. Вона знала про всі мої походеньки.
Ми перетирали кісточки моїм хлопцям, його дівчатам.
Хто до кого перше що відчув, може, сказав?
Правду розкажу, як все було.
Нам треба тільки правда.
У нас були, скажімо так, вільні відносини без зобов'язань. Ми не тільки дружили, і нам це було дуже кайфово.
Вона мені казала, що з тебе взяти. Твоє призначення, от тільки це.
Ви пам'ятаєте це відчуття? В кого воно перше з'явилося, що, блін, ну реально твоя людина?
Переломний момент все сталося.
Поплив, як масло на сонці. Пішли по звісним місцям, а з нею почали снідати, вечеряти, обідати. Я приїжджав до неї на роботу з їжею.
Да, котлетки мені привозив.
І потім зубна щітка в моїй ванні.
У нас двоє дітей, кіт, собака, все як треба.
Яка у вас, як у пари, є мрія?
Щоб закінчилась війна.
Щасливо.